Дерибан не міняє темп, хапає стрибками скорішими. В дерибану багато тем, як бідних зробити біднішими. На покуті в нього вінок, той, що падав колись на лідера. У кутку носатий панок, який дуже схожий на підера. На почеснім місці яйце, від удару якого падало перше тіло і то михцем не вставало, штани загадило. Тріумфальне ж стійло в хліві, люди там в барани кастровані, дерибан же один, це він, який вівцями коронований. Раб раба у рабство веде, дерибану це дуже вигідно. Хід хрестовий від пік в ніде, хід червовий від бубн залигано. П'ють усі, п'ють усе, і темп не міняється декалітрами. Етикетка на пляшці – тотем відьм з білосиніми клітрами. А в закуску хлестати смолу буде смачно, розбавлену сіркою, і велику черчину й малу, і з малою, і з великою діркою. Nebratan, дерибан темп.